Коли звільнили Херсонську область, і в перший день звільнення мені одному капелану дали доручення від командування бригади 28-ї, що ми маємо поїхати забрати хлопців, які при штурмі не змогли відійти назад, бо штурм був недалий, наші війська відійшли, вони залишились на території ворога. І їх нібито місцеві мешканці там якось зберегли, бо інформацію передали на наш бік. І вони вже там перебували, ну, уявіть собі, з серпня по листопад, ну, довгий період. Всі поранені були. Місцеві люди їх там якось виходили, в підвалах лікували, там робили підпільні операції, все. І я двох з них віз в своєму цьому пікапі. І от ми їдемо. І я знаю, що люди пережили дуже страшне. Знали росіяни, що вони там, чеченці ходили, шукали по всім хатам, по всім підвалам. Всі люди знали, що ризикують собою, що і розстріляють і їх, і тих, хто їх прийняв. І вони, ну, це дуже, дуже страшне було. Як їх там лікували, як операції, як через блокпости вони їх перевозили, як їх ховали в прицепи з машин, зверху ставили лоханку з качками. Там. І я думаю, це, Господи, люди ж скільки пережили, ну, я думаю, зараз треба якось засвідчити про Бога. А мені цей один Сергій звав, так звали його, повертається до мене, каже, ви що мені хочете про Бога сказати? Я думаю, ну, капець мені. Он, думаю, зараз мені скаже, де ваш Бог, коли там то-то-то, там те все. Він каже, ви хочете мені про Бога сказати? Я вам більше розкажу. Каже, Бог мене тільки в той день зберіг 4 рази. І починає розказувати, ми їхали, перша, наїхали на міну, міна зірвалася, там все, а я живий. Я йшов далі, ну, він міг парамедицину робити, там, перев'язував танкістів, яких там біля підбитого танка. Вони почали по танку працювати, нас накрили, а я живий. Я попав в хату, і отак прямо під вікнами проходили чеченці, вони мали мене побачити, а я живий. І як наче мені розповідати, як наче мені розповідати. Розумієте? Я дивлюсь на нього, я розумію. Ну, він не пропустив зустріч з Богом, він бачив Бога, слухайте. Ну, він Бога бачив. Мені там залишилось просто за нього помолитись і все. Бо він його бачив. А хто його не бачив, якими словами ти їм щось поясниш? Ну, якими словами? Ніякими не діють слова. Тому я навіть деякі віруючі сьогодні впадають з невір'я, хоча вони можуть бути далеко від проблем, нібито, далеко від ще чогось, але далеко ти буваєш від проблем, але і Бога не бачиш.
Повну проповідь дивіться за посиланням в описі.